У Народицькій громаді провели засідання політради Житомирської обласної парторганізації «Слуга народу». Зустріч розпочали із покладання квітів до меморіалу пам'яті героїв базару та нагородження військових, прикордонників, поліцейських і рятувальників, які щодня наближають нашу перемогу.
Народицька громада була, 8 населених пунктів були окуповані. І сьогодні хлопці-рятувальники, які були поліцейські, прикордонники, безпосередньо і виїжджали на вибухи, безпосередньо мали контакт з ворогом. Тому це дійсно наші герої. Сьогодні ми відзначили їх подяками, годинниками Верховної Ради.
Серед нагороджених і Олександр Моргулець, який працює рятувальником вже близько 25 років. Розповідає, після початку повномасштабного вторгнення він разом з колегами усували наслідки ракетних обстрілів, а також допомагав 115-й бригаді ТРО з ремонтом техніки. Саме військові зробили подання, щоб Олександр отримав нагороду.
Я дуже, як кажуть, радий, я, як кажуть, можна задоволений, що моя робота, що я військовим допомагав, щоб пройшла не безслідно, так що мене віддячили хлопці за це.
Окрім цього, під час зустрічі Олевська громада передала медичній службі 115-ї бригади територіальної оборони реанімаційний автомобіль.
Олевська громада передала вже більше 40 автомобілів для військовослужбовців. Це вже друга швидка допомога. Цей автомобіль нам подарений нашими земляками з Олевщини. Вони проживають в Ірландії, вони подарували нам його безкоштовно абсолютно. Тому він стоїть на балансі міської ради. Ми з балансу міської ради передаємо на баланс військової частини територіальної оборони.
Перед передачею реанімобіль пройшов повне технічне обслуговування. Майстри перевірили стан ходової, двигуна, замінили мастило, а також встановили зимову гуму. Військові планують використовувати швидку як стабілізаційний пункт.
Коли йдуть поранення кінцівок, військовослужбовці будуть накладатися турнікети, джгути. І в нас є час, мається на увазі година. За цей час військовослужбовець має бути десь направлений, де йому буде надаватись допомога, яка це ушивання рани та зняття турнікету. Якщо за цей час військовослужбовцю не буде надана допомога, він з часом може втратити кінцівку. Щоб цього не відбулося, ми маємо десь надати цю допомогу. То цей автомобіль буде дуже зручно для надання цієї допомоги.
Забезпечення військових наразі є пріоритетним завданням команди «Слуга народу». Зокрема, депутат Житомирської обласної ради Олександр Ющенко розповів, що за час повномасштабного вторгнення за його ініціативи воїнам передали допомоги на понад 30 мільйонів гривень.
Це автомобілі пікапи, які були придбані в Європі. Один автомобіль – це декілька життів. Ми намагалися якомога більше їх придбати. Також передано автобус дуже в гарному стані, 63 посадочних місця. В минулому місяці 16 дронів було придбано, завезено Mavic 3 Pro.
Під час засідання політради депутати розглянули низку важливих питань, які в рамках державної політики імплементуються в області. Зокрема, готовність та спроможність пунктів незламності, забезпечення реалізації новітньої державної програми «Патріотичне виховання молоді в навчальних закладах», питання розбудови в регіоні спроможної мережі добровільної пожежної охорони.
Сьогодні попрацювали, обговорили ті питання важливі, які сьогодні є актуальними, і де ми сьогодні бачимо, потрібна політична воля, політична підтримка для того, щоб вони рухалися швидше, рухалися ефективніше. Ну і, звичайно, сьогодні одне з ключових питань на нашому засіданні – це було питання гарантій підтримки наших захисників, захисниць, соціальних, медичних, реабілітаційних.
За результатами зустрічі депутати прийняли рішення про проведення найближчим часом наступного засідання політради із питань реабілітації та протезування захисників, а також захисту та прав дітей.
На сьогодні одним із основних джерел фінансування відбудови області є фонд ліквідації наслідків збройної агресії, який створено у складі спеціального фонду Державного бюджету України. Житомирській області погоджено 6 проєктів. Загальний обсяг фінансування на ці проєкти становить 852 мільйони гривень. Сьогодні хочу поінформувати громадськість щодо виготовлення проєктної документації на будівництво гуртожитку для внутрішньо переміщених осіб в Зарічанах. Вартість проєкту робіт погоджено в сумі 1,3 мільйона гривень. Роботи з проєктування вже виконуються. Договір з ТОВ «Містобудування» підписано 30 серпня 2023 року. Відповідно до постанови Кабінету міністрів України від 12 жовтня 2022 року номер 1178, замовник може здійснювати закупівлю робіт, вартість яких є меншою, ніж 1,5 мільйона гривень, без використання електронної системи закупівель на період дії правового режиму воєнного стану в Україні та протягом 90 днів з дня його припинення або скасування. Виходячи з цього, фахівці Департаменту регіонального розвитку провели закупівлю робіт без використання електронної системи. Кінцевий строк виконання робіт до кінця 2023 року. Щодо самого об'єкту, то це недобудований гуртожиток обласного наркологічного диспансеру на 150 місць, роботи на якому зупинилися, досягнувши приблизно 30% будівельної готовності. Свого часу Житомирська міська рада планувала завершити будівництво та створити службовий житловий фонд для медичних працівників. Проте через відсутність фінансування проєкт залишився нереалізованим. З початку широкомасштабного вторгнення Російської Федерації на територію України та загостренням проблеми щодо забезпечення житлом внутрішньо переміщених осіб, завершення будівництва об'єкту знову стало актуальним.
У 2022 році був підписаний меморандум про партнерство та співпрацю між Житомирською обласною радою, Житомирською обласною військовою адміністрацією і Житомирською міською радою щодо здійснення заходів з надання допомоги мешканцям регіону, які постраждали внаслідок воєнних дій на території України. У меморандумі зазначено, що Житомирська міська рада передає обласній раді об'єкт незавершеного будівництва гуртожиток на 150 місць в селі Зарічани, а Житомирська обласна військова адміністрація сприяє реконструкції цього об'єкту. За результатами технічного обстеження об'єкта незавершеного будівництва та на підставі завдання на проєктування фахівці ухвалили рішення про розробку нової проєктної документації відповідно до діючих державних будівельних норм.
Чи потрібен дитині телефон у школі?
Телефон у школі потрібен. Я сама як педагог, я знаю, що зараз дуже багато є інтерактивних, дуже класних завдань, але для завдань, для зв'язку з батьками, а не для того, щоб гратися, зривати уроки і використовувати в непотрібних цілях.
Ну, я думаю, що так. Зараз, ну, такий час, що без смартфону, ну, взагалі нікуди. Типу, тобто він вже цей, ну, девайс став частиною нашого життя повсякденного. Тому я думаю, так. Але я думаю, що перш ніж
Ну, по великому рахунку, знаєте, можливо, потрібно, коли дитинка вийшла з дому, прийшла в школу, там сейф, всі здали, після школи взяли, ну, чи може там велику перерву батькам передзвонити, забороняти, то повністю, ну, це вже наш час нельзя, а таку систему зробити супер було.
Так, для зв'язку з батьками, звичайно. Зараз тривоги повітряні, можливо, потрібно забрати дитину там з укриття чи додому, це може бути.
Конечно. Ну, дивитися всякі різні ролики інтересні, в тіктокі заліпати, ну, типа.
На заняттях саме ні. Але потрібно якось мати зв'язок з батьками. Зайшли в школу, залишили телефони, потім на виході вже віддали.
Можливо, так, для зв'язку з батьками, наприклад, або для пошуку якоїсь інформації, але не під час уроку, звичайно.
Ні, звичайно.
А чому?
Ну, тому що вони відволікають. Я взагалі проти телефонів. Одна година в сутки можна.
Звісно, щоб родители, ну, звонить, когда, ну, папа, мама звонят, ну, должны взять телефон. Ну, потому что, ну, дети это ж, ну, святое.
Дивлячись, який клас, ну, скільки років дитині.
Хто його знає? Мені кажеться, що не потрібен, ну і в то же время і потрібен. То, що люди переживають, родителі переживають за дітей, а хто зна де ходить, і в нас така жизнь, і війна, і то все другое. Да, думаю, що да, тільки що на уроках не потрібен, хай вони, допустим, його там де-то оставляють.
Буває, потрібно подзвонити батькам.
Тим паче зараз війна, різні ситуації бувають, тривоги там. Ну, я думаю, потрібно, але пояснити дитині, щоб вона не зловживала їм, щоб користувалася там тільки за потребою.
Я вважаю, що в малому віку, скоріш за все, дитині потрібен телефон, тому що бувають різні випадки, коли потрібно або зателефонувати батькам, або зателефонувати у різні рятувальні служби, якщо стане дитині погано, або вона заблудиться, або ще щось. Телефон наразі – це базовий спосіб комунікації для будь-якої людини будь-якого віку.